Привіт! Мене звати Оксана, і я працюю в безкоштовній школі для дорослих Cosinus, тож хочу тобі допомогти вивчити польську мову швидко і легко. Сьогодні почнімо з алфавіту. Отже, літера А. Літера А як у словах ананас, anioł, автобус. Зауваж, що коли говоримо польською мовою, то наголос припадає на передостанній склад. Звісно, є деякі слова винятки, але якщо ти тільки приїхав, то орієнтуйся на це правило, так? І став наголос там, де є передостанній склад. Наприклад, зауваж, слово ананас стає ананас, так? Коротеньке слово янгол, аню, так, припадає на першу літерку наголос, так, бо це коротке слово, воно складається з двох складів. А слово автобус, так, в принципі, дуже не відрізняється від нашої вимови і має наголос посерединці, тобто на передостанній склад. Добре, тож ідемо далі. Наступна літерка ОМ. Це типова польська літера. Так, це називається носова літера, і вимовляється вона так трішки вниз. Оу. Так, якщо порівняти до нашої мови, то можна сказати більш як он чи ом. Тож давай потренуємось. Sąsiad, mąka, kąpiel, так? Сусід, мука, ну, купання тут, так? І маємо такий ом, mąka. Зауваж, що в деяких словах можемо не аж так виділяти це носове ом, так? А трошки говорити як ніби ом чи он, так, так, монка, монка трошки більш в ту сторону, так, бо склад є закритий і тут можна трохи собі відпустити цю носову, так, трошки її не виділяти. Далі, як і у нас вимова Б, бабча, буска, балетниця. Це як цитрина, цукерки, цукер. Ч. Знов польська літера. Ч. Вона з'явилася завдяки пом'якшенню літерки Ц. Так, бо у польській мові слова пом'якшуються трохи інакше, так, і вона не стає просто Ц, а Ч. І в нас виходить чвертка, чма, ćwiczenia. Так, тобто маємо Ч, таку м'якеньку Ч. Це в нас міль, це в нас четвертинка і ćwiczenia це як вправи. Так, тобто вправи як і гімнастичні, так можемо і робити вправи вдома. Так, вправа номер перша, наприклад.
Далі Д. Тут все просто: dom, domino, dym. Е. Elf, egzamin, eskimos. Е. Знов таки типова польська літерка, яка теж є носовою, як і літерка Ау, так? Еу. Добре, тож давай потренуємось. Kęs, ręce, wędka. Давай разом. Kęs, kęs. Так, бачиш, трошки як кенс, кенс, так? Kęs. Ręce, як ręce, так? Ręce, так трошки більше. Wędka. Теж як ніби wędka, так? Тобто так, носовий робимо звук, але можемо в деяких місцях трошки приглушати до такої простої Н. Добре. Тож далі. F, так як фільм, fajka, farma, G, głód, garnek, gitara, H, huśtawka, homar, herbata. Далі І, iris, informacja, igła. J, jajo, одно яйце, jaskinia, так, трохи дивне слово таке для печери, jaskinia. І слово ярмак. Ярмак, так, тобто ярмарка. Добре. К, така звикла. Koń, królik, kot, Л. У польській мові маємо літерку Л трохи м'якіше, ніж у нашій так мові. Якщо ми говоримо Л таку тверду, так, то у польській є така Л. Так, трошки вона якби трошки пом'якшення. Така трохи до Л більш подібна, так, така більш пом'якшена. Але щось між тими двома, так, не така тверда Л і не аж зовсім з м'яким знаком, так? Вона така lampa, lizak, lampart. Так, тобто маємо її трошки м'якішою. А тверда Л у польській мові це літерка В. Вона взагалі більш подібна до літерки В, так? Тобто В. Łoś, łyżwy, łóżko. Так? Давай разом. Łóżko, Łóżko. Так, бачиш, таке між В і Л. Щось ніби як вимовити не можеш. М як мама, мухомор, miłość. Н як namiot, narty, власне, наші лижі, так, narty, noc. Знов таки з'являється пом'якшена літера Н. Бачимо цю кресочку, отже, це є подібністю нашого м'якого знака, а значить, а значить, ця літерка буде звучати м'яко. Koń, dłoń, słońce. Так, така м'якенька. Далі літерка О, нічого складного, око, owoce, orka. Owoce, зауваж, що це не овочі, а, власне, фрукти. Далі йде літерка У. Kółko, ósmoklasista, mrówka. Так, ця літерка У вимовляється так само, як і ось ця літерка У. Так, про правопис цих літер будемо вже говорити на наступних уроках. А наразі запам'ятай, що бачимо У, говоримо У, і бачимо цю У, говоримо теж У. Добре. Далі П, praca, pies, pisanki, R, rower, rodzina, radość, S, spacer, sport, serce. І знов з'являється типова польська літерка Щ. Так, тобто маємо пом'якшення, а отже відбувається видозміна літери Щ. Ślimak, śmieci, śmiech. Так, маємо таку м'якеньку Щ. Добре. Т. Нічого дивного, як, як тата, танець, телефон, У, про яку ми вже говорили, uśmiech, ul, urodziny. Так, тут, тут ul, зауваж, так, ця знову Л трошки так м'якенька, не ул, а уль. Отже, літерка В. Так, цю В називають у Польщі В. І це, власне, така польська літерка, так, бо, наприклад, якщо у вас питають, чи у вас у паспорті В чи Ф, так, то подивіться, власне, на свій паспорт і скажіть, так, якщо така літерка, то це буде В. Якщо у вас така, як ми називаємо, В-галочка, то це Ф, так? Бо цієї літери вже немає в польському алфавіті, так, і її називають як Ф. Тобто як в англійському алфавіті, так, така Ф. Так і більшість українських імен, наприклад, у паспорті пишеться через Ф, через Ф, так? Отже, йдемо далі. Ця літерка Y, і вимовляємо її як И.
Так, така звичайна И. Зауваж, И на початку не пишеться, але маємо деякі запозичені слова, наприклад, як слово єті, так, і на слух воно б мало писатися через йод, але це слово запозичене і мусить писатися через Y. Єті, так? Тигрис, диня. Добре. Тож, далі в нас літерка Z. Здоров'я, закупи, знак запитання і її пом'якшена версія Ж, бо Z рисочкою зм'якшується до Ж. Жребієм, жрениця, źródło, так? Źródło як джерело, і можемо застосовувати як і до джерела у воді, так і до джерела інформації, як в українській мові. Отже, Ж м'якенька і Ж тверда, як у слові жук, жарувка, жаба. Тобто маємо Ж. А далі я тобі розповім про інші комбінації літер, тож дивись далі. Отже, загостримо свою увагу, власне, на тих літерах, тих буквосполученнях, які для нас, скажімо так, дивні трошки, так? Отже, повернемось до літерки Ч, так? Тобто це С з крескою, про яку ми вже розмовляли, так? Маємо, наприклад, слова, які говоряться з такою літеркою Ч, а маємо слова, які пом'якшуються літеркою І. І так само, як, наприклад, пам'ятаєш, в літерці Б ми не дуже звернули увагу, так, що бабча там було С і А, так, на кінці, а говорили як Ч. І, власне, тут маємо це правило, що пом'якшення відбувається не тільки за допомогою кресочки, але і за допомогою літерки І. Отже, маємо ці пом'якшення в літерці Ч, а також в літерці Щ. Так? Тобто порівняй. Чвяртка, чао. Так, наприклад. Маємо ту саму м'якеньку літеру Ч. Шлімак, сіве волоси. Так? Маємо і там, і там Щ. М'якеньку. Добре. Тож, різниця цих літер є, власне, в граматиці слів, які пишуться. Бо Ч або Щ, так, ми ставимо у кінці слова або перед приголосною. Натомість пом'якшення перед голосною відбувається за допомогою літерки І.
Маємо також тверду літерку Ч і тверду літерку Ш. Так, зауваж, якщо тут ми говорили м'якенько, ćma, ćwiartka, ciało, ślimak, śmiech, то тут вже буде твердіше. Czekolada, czajnik, czapka. Бачиш цю різницю? Там говорили м'яко, а тут вже твердо. Добре. І так само з літерою Ш. Так, це в нас називаються такі літери подвоєні двознаки. Отже, Ч і Ш. Шум, школа, шпіталь. Отже, далі маємо літеру Х. Про неї ми вже дізнались з алфавіту, але маємо ще і іншу літеру Х, яка пишеться як Ц Х. Вимовляється Х, так, немає в них різниці. Тож, порівняй. Хомар, хлеб. Так, тобто Х, Х є і там, і там. Але якщо порівнювати ці слова, то знов-таки вступає правопис, так? І якщо порівнюємо з нашою мовою, то нам навіть легше буде здогадатися, де яка літера пишеться. Бо якщо ми маємо в своїй мові, так, в українській, аналог слова, який починається на Г, наприклад, гак, так, то в польській мові це слово буде писатися через Х, тобто хак. А якщо в нашій мові ми пишемо слово через звичайну Х, так, тобто як слово хліб, то аналогом будемо мати слово хлеб, так, тобто Х теж. Також зауваж, що на кінці слова завжди пишемо двознак Х. Так, є виняток в слові друг, так, пожати, але зазвичай кінець слова це Ц Х. Також Ц Х вживаємо, коли маємо чергування з двознаком Ш. Якщо, наприклад, в інфінітиві слова сушить, так, тобто сушити, маємо літерку Ш, то коли змінюємо це слово, так, наприклад, в прикметник сухий хочемо, так, перетворити слово, то вживаємо, власне, двознак Х. Так, сухий, сушич, сухий. Добре. Отже, якщо Х має свої чергування з літерою Ш, так, то ця літерка Х, так, не двознак, а сама літерка Х має свої чергування, так, з літерами Z, Ж, а також Г. Так, наприклад, вага, wahać się. Вага була через Г, wahać się, так, тобто зважувати, вагатися, так, то в нас через літерку Х. Так? Вага. Ще, так, wahać się, але вага. Добре. Далі, наприклад, слово як з літеркою Z, наприклад, так, błazen і błahy, так, тобто маємо чергування. І також з літерою Ж, так, з твердою Ж з крапкою, як, наприклад, в слові дружина, так, і друг, так. Тобто це спільнокореневі слова, в яких відбулось чергування. Добре, отже, дивимось далі. Також пам'ятаєш, в нас пом'якшення є кресочкою. І літерка Н також пом'якшується як Н, так, і так само як Ні. Наприклад, кінь, німці, няня, ньоска. Так, тут, в принципі, такі самі підстави, так що ми зазвичай перед голосною будемо так пом'якшувати, так, через І. Тут нічого складного, отже, йдемо далі. Двознаки. Так, двознаки, які є подібні до нашої мови, це двознак дз і дж. Але пишуться вони, звісно, не як у нашій мові, бо різний алфавіт маємо. І двознак дз, як у слові дзвоник, дзвонниця, так? Маємо це подібне. Дж, як у слові джем, джокей, так? Теж маємо подібне. Тут, в принципі, нічого дуже складного немає. На нашу мову є подібне. Отже, тверда дж пишеться з крапочкою, а маємо ще і м'яку дж, так? Тобто дж, яка в нас пишеться вже з рисочкою. Тобто порівняй дз – дзвоник, дж – dźwięk, дж – джем. Добре? Супер. Ще з пом'якшенням маємо таку саму історію, як і в попередніх літерках. Так? І пом'якшений двознак дз, пом'якшений літерою І, утворює в нас труйзнак. І маємо вже G. Так? Тобто dziadek, dzieci, dziennik. Так, тобто маємо такі слова, які пом'якшуються літерою І.
І знов таки так порівняй, що тут маємо Ж, Дж, Жі, так, наприклад, Джі, Ж, Дж. А також маємо двознак ер зет, який теж вживаємо як літерку Ж. Тобто вимова цих літер буде однаковою. І тут знову маємо граматичні відмінності. І знов таки українська мова тобі робить підказку. Отже, якщо ми чуємо в польській мові слово, яке має літерку Ж, і маємо відповідне в української мови, яке має літерку Р, то пишемо ер зет, як у слові жека, так? Річка. Тобто маємо Р в нашій мові, rzodkiewka, редиска, так? Маємо Р знову ж таки. Жепа, ріпа, так? Маємо знову Р в нашій мові, тож будемо писати через ер зет. Якщо маємо в нашій мові в слові Ж, так, тобто як у слові жук чи жаба, то в польській мові будемо писати Z з крапочкою. Так? Жук, жаба, жарувка – це лампочка, так, в нас немає такого відповідника, тож треба деякі слова ще й запам'ятовувати. Тож ер зет також пишемо після таких літер, як Т, Д, К, Г, П, Б, Х, J, В. Так, і після цих літер маємо ер зет, так як, наприклад, у слові чеба або джево, так? Також літерка ер зет спирається на Р і у польській мові, так? Тобто маємо чергування цієї літерки. Якщо, наприклад, маємо в польському слові, так, Р і його видозмінюємо, так, наприклад, були гури, так, Р, а ми хочемо зробити, наприклад, прикметник, що це якісь гірські, тобто гожистий, так? І вже тут відбувається зміна до ер зет. Так само маємо видозміни до літерки Ж, так, з літер Г, Х, так, наприклад, друг, дружина, так, і так далі. Також маємо різницю у суфіксах. Якщо маємо, наприклад, суфікс місч, так, як zegarmistrz, так, тобто той, що ремонтує зегарки, годинники, то маємо ж, так? Якщо маємо суфікс еш, так, як, наприклад, талеш або меж, як у суфіксі житомєж, або, наприклад, аж, як брукаж, так, то маємо цей суфікс ер зет. А якщо це жіночі суфікси, так, то, бо теж маємо і аш, і еш, але жіночі суфікси, так, у жіночому роду, наприклад, як sprzedaż або młodzież, то пишемо їх через ось таку літерку Ж. Добре. Отже, хотіла звернути більш детально твою увагу на ці літери У. О кресковане і У, яке пишеться, в принципі, так звичайно. І дуже великою підказкою тобі в написанні буде українська мова. Тож порівняй вимову і написання українською і польською, і тобі одразу все стане зрозуміло. Наприклад, як в слові булка, так, або вухо. Ми маємо У, таке тверде У, таке У, яке в польській мові буде, в принципі, писатися ось так, так? Тобто там, де маємо У, Ю в нашій мові, то в польській буде правопис, власне, такого У, так, як і усмішка, наприклад, так, або вулик. Угу. А якщо в нашій мові, в українській, маємо О, І, Е, то будемо писати окресковане. Наприклад, як у слові гора, так, гура, як у слові роза, ружа, як у слові мороз, мруз. Тобто бачимо подібність нашої мови і польської, але зауваж, що не все відноситься до цього правила. Маємо деякі слова, які просто треба пам'ятати, що вони пишуться інакше, як, наприклад, слова пук, так? Бо в нашій мові це полк, так? Це через О написання буде. Słup, так? Тут теж через У. Нута, У. Długo, так? Попри все, długo через У. Tłusty, так? Бо не товстий, а тлустий буде. І альбом. Тобто не через О, а У. Добре. Отже, ці слова я тобі ще додам в наших додаткових завданнях. А також хотіла звернути твою увагу ось на що. У більшості випадків, якщо ти маєш У на початку слова, то це буде писатися через ось таку звичайну У. Так? Тобто uśmiech, ul, Urodziny. А якщо ти бачиш ось ці слова, так, то треба теж е, звертати на них увагу, бо це, можна сказати, що слова винятки, як ósemka, ósmy, ów, ówdzie, ówczesny. І ці слова треба просто запам'ятати, що вони починаються з окрескованої. Добре. Ну і звісно, що маємо типові польські слова, яким нема відповідників у нашій мові, тож там треба вже дивитися до словника або, наприклад, спробувати вгадати інтуїтивно, так як, наприклад, у слові córka, так, дочка, ogół – це взагалі, żółw – це черепаха, або, наприклад, наприкінці слова, так як у слові Kraków, так, завжди будемо писати таке ув. І, в принципі, так, там, де у нас такі закінчення, як ув, увє, так і так далі. Тобто, якщо маємо таке закінчення, то ув, але наприкінці слова саму у окресковану не залишаємо. Так? Тобто наприкінці слова не залишаємо, але якщо вона йде в таких закінченнях, то пишемо через окресковане. Запрошую на наступні лекції польської мови від школи Cosinus, які ти зможеш знайти на нашій сторінці cosinus крапка пе ель. Також запрошую тебе ознайомитися з пропозиціями навчання від нашої школи Cosinus в різних напрямках. Для себе можеш обрати те, що зацікавить саме тебе. Отже, zapraszamy na kurs języka polskiego. Pa!